Що відбувається з організмом жінки в цей період? В передменопаузу, умовно, і в період менопаузи. Ми всі там читали про якісь припливи, про, про різні прояви.
Прояви.
Але що, що відбувається? Що є норма?
Ну, по-перше, гарна новина, дуже гарна новина, що ці е, всі прояви не виникають. От сьогодні я заснула, ще все окей, а завтра я прокинулася, все, капець, у мене прояви. Да? Це триває роками. Тобто оцей перехід відбувається протягом п'яти-семи років. І оце правильно ти сказала, що це перименопауза, да, цей період. І дійсно, у жінки можуть з'являтися якісь симптоми. Вони можуть бути неяскравими, вони можуть з'являтися, зникати, потім вони можуть наростати потрошку. Період уже, коли дійсно припинилися місячні, оцей рік-два, може бути яскрава картина якихось симптомів. А потім, зазвичай, оці симптоми загальні, вони зникають, жінка звикає, її тіло звикає жити в новому гормональному статусі, але проявляються вже хвороби, якщо жінка не, ну, не стежить за, не те, що не стежить за своїм здоров'ям, а не дотримується певних дуже простих правил, вона може отримати негаразди, які пов'язані з тим, що в її організмі знижена кількість гормонів естрогенів. Вона знижується, знижується, і вони майже зникають. І це призводить до того, що ти сказала на початку. У жінки розвивається остеопороз, це вже пізні наслідки. У жінки можуть з'являтися патологічні переломи, є проблеми з м'язевою масою, є проблеми з жировою тканиною. Тобто це все може накопичуватися. А першими проявами і саме менопаузальних змін це дійсно припливи, це такий стан, коли жінка відчуває, що їй жарко, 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 відкрити мені всі двері, вікна, мені треба подихати свіжим повітрям. Воно коротко, воно триває до хвилини. Може бути приплив крові до обличчя, і жінка себе не дуже, особливо якщо жінка публічних професій, якщо жінка вчителька в школі, да, вона може в цей момент відчувати некомфортність. Але це проходить навіть без, без всякого лікування. Можуть боліти суглоби, може погіршуватися сон і, на жаль, одне з проявів цього періоду – це погіршення нашого стану з тривожно-депресивними різноманітними станами. І якщо жінка і без менопаузи це має, то воно може погіршитися і потребувати консультації і допомоги спеціаліста.